Щоб вихованці Дубрівського НВК не мерзли зимою, сільською радою було прийнято рішення перейти на енергозберігаючі технології. А це заміна старих вікон і дверей на нові. Це не тільки збереже тепло і зекономить кошти на опалення, але й виглядає вже по-сучасному.
Заміна вікон – це наболіле питання, питання номер один по матеріально-технічному забезпеченню. Адже наш заклад функціонує з 86-го року, і з цього моменту не замінено ні одного вікна, ні одних дверей вхідних. Зараз так сталося, що в червні місяці поступили кошти і розпочато роботи по заміні вікон і дверей. Всіх вікон і дверей у нас 40 вікон і 6 вхідних дверей, які вдало замінені на протязі 2 тижнів.
За підтримки народного депутата Павла Балоги та коштів із бюджетів різних рівнів модернізація цієї будівлі вже підходить до завершення.
По моєму клопотанню, значить, були кошти виділені у сумі 150 тисяч гривень з обласного бюджету. І по ходатайству Павла Івановича Балога, нашого народного депутата, за ці 150 тисяч гривень ми би були того року могли зробити, в принципі, ці всі вікна і двері поставити на місто. Але склалося так, що пішла інфляція, пішли, значить, подорожання матеріалів і так далі, і так далі. Тому я вирішив із бюджету розвитку Дубрівської сільської ради заплатити всі останні кошти, то десь приблизно в сумі 200 тисяч гривень, для того, щоб завершити всі ці, значить, повністю перший і другий етаж у навчально-виховному комплексі.
Також поділився сільський голова і майбутніми планами щодо НВК.
Що будуть виділені кошти з нашого сільського бюджету, тобто буде співфінансування районного бюджету з обласним, тоді, можливо, до жовтня місяця будуть виділені кошти з обласного бюджету для того, щоб зробити утеплення нашого фасаду. Тобто буде зроблено проект відповідний, на проект, в принципі, у нас вже є. Розумієте, він, ну, там перерахунок зробиться, і будуть виділені кошти під те, щоб зробити затоплення цього фасаду. І я думаю так, що десь до жовтня місяця, як було передбачено, значить, за нашою домовленістю, ці роботи будуть виконані.